Селекція, насінництво, технологічне сільське господарство – це слова, на які опирається канал Наукового інституту селекції. Якщо він вже попав в поле вашого зору, додивіться цей запис до кінця. Отже, вітаю на нашій з вами території. Я Оксана Скакун, і більше ніж 15 років я маркетолог. Записую це відео для вас з трьох причин. Перше, ми відкриті і віримо, що клієнти мають право знати, з ким вони працюють. Хто вони? Люди, які більше ніж 25 років розвивають сферу насінництва, стоять за товарним знаком ніс, і з яких саме причин ви маєте нам довіряти. Друге, в нас є стратегія. Кожен підприємець в сільському господарстві, який вкладає кошти, має право отримати гарантії та прибуток. Нам довіряють, бо ми займаємося не тільки селекцією, веденням робіт з первинного насінництва, виведенням класичних, гранстаростійких та євролайтінг-стійких гібридів соняшнику та гібридів цукрового буряку. Ми власники 6 патентів на сорти та гібриди соняшнику, гірчиці білої, льону олійного та ячменю. Це гарантує вам безпеку і якість власних посівів. І нарешті третє. Ми віримо в майбутнє української нації. 25 років ми вирощуємо та реалізуємо насіння цукрових буряків, соняшнику, льону олійного, гірчиці білої, сої та кукурудзи. Нам близькі ідеї здорового харчування та якість продуктів, які потрапляють на стіл вашої родини. Саме тому виробництво олії з малопоширених культур, з льону, амаранту, розторопші, сої та кунжуту – це наша пристрасть, гордість та вклад в здоров'я кожного. Інформація, яку ви знайдете на нашому каналі, то не є істина в останній інстанції. Ми поважаємо інакшу думку і завжди готові до обговорення. Ви ж пам'ятайте, ми відкриті для вас. Ставте питання, вивчайте та підписуйтесь на канал. Якщо вам важливо лишатись на зв'язку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі на нашій з вами території.